Гаряча вода повністю повернеться до осель чернігівців, які обслуговує А Т ОТКЕ. Станом на ранок дев'ятнадцятого вересня у місті запрацювали вже одинадцять з дванадцяти котелень, оскільки теплогенеруюче підприємство отримало доступ до відбору газу. Як повідомив голова правління А Т «Облтеплокомуненерго» Олексій Щербина на ранковій загальноміській нараді у муніципалітеті, вже по обіді у всіх споживачів буде відновлено гаряче водопостачання. Нагадаємо, від першого вересня у зв'язку із запровадженням постанови Кабінету міністрів номер вісімсот дев'яносто шість від двадцять другого серпня нового механізму розрахунків між підприємствами і постачальником газу, подачу гарячої води споживачам було призупинено.
Вже з обіду будуть мати гаряче водопостачання. І що я хотів зазначити, на час відключення газопостачання за ці дві, два з половиною тижні великий район Масани, він взагалі залишався з постачанням гарячої води, тому що там використовується покупна теплова енергія, яка виробляється з альтернативних видів палива, тобто на деревині. Тобто це такий приклад, який показує те, що в цьому напрямку все ж таки при розробці схеми теплопостачання, ми до неї ще дійдемо, треба враховувати і такі моменти.
На стадії завершення і ремонтні роботи газопроводу середнього тиску. Також найближчим часом запланований запуск котельні, яка забезпечує гарячою водою сто дев'яносто чотири багатоповерхівки в декількох спальних районів Чернігова. Повний перелік споживачів, які отримують гаряче водопостачання від цієї котельні, можна знайти на сайті акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго».